Шановні наші волонтери, я теж сьогодні певен, що волонтерство – це не професія, волонтерство – це не робота, волонтерство – це поклик душі. І сьогодні саме в ті важкі дні, коли прийшла біда в нашу країну, коли розпочалася війна Російської Федерації проти України, саме ви перші стали, не побоюсь сказати цього слова, але на захист нашої держави. І, мабуть, не так принципово, що ми щось допомогли чи то внутрішньо переміщеним особам, чи то тим хлопцям, які боронять сьогодні нашу країну. Саме головне, що ми своїм прикладом показали, що ми поруч з ними, ми душею, ми серцем разом з ними.
І девізом стати должно всіх у вас, волонтерів: тільки вперед, тільки на лінію вогню, тільки, тільки перемога. І більше нічого немає. Все. Будьте здорові.